Вітаю всіх, друзі! Сьогоднішній відеоблог я хочу почати з надзвичайно важливих подій, які цими днями відбуваються у Китаї. Мова, звичайно, йде про антиковідні протести, які відбуваються на північному заході Китаю. Це Уйгурський автономний округ, провінція Сіньцзянь, місто Урумчі. Чому я хочу почати з антиковідних протестів в Китаї і взагалі мене зацікавила ця тема? Тому що вона, як на мене, дає можливість подивитися на російсько-українську війну глобально. Нам бракує бачення російсько-української війни і взагалі проблем західної цивілізації. Ми не бачимо нашої війни у глобальному контексті. Ось оці китайські антиковідні протести ні більше, ні менше дають можливість правильно подивитися на наші проблеми. Отже, я сказав про Уйгурський автономний округ і про місто Урумчі, якось так воно називається, Урумчі. Що там відбулося? Заживо в будинку згоріло 10 китайців, 9 отримали опіки, потрапили в лікарню. Все тому, що будинок, в якому вони перебували на жорсткому карантині, був оточений там поліцією, і двері там були заварені там, чи зачинені, і люди не змогли залишити помешкання. І незважаючи на те, що це Уйгурський автономний округ, а ставлення до уйгурців там, ну, специфічне в Китаї, менше з тим, значна частина населення в Китаї на це все дуже чутливо відреагувало, тому що люди в Китаї втомилися від антиковідних обмежень. А колючим дротом очіплюються великі виробництва, де працюють 50-100 тисяч працівників, мікрорайони цілі. До цього на карантини і в жорсткому цьому очіпленні перебували багатомільйонні провінції в Китаї. Наші засоби масової інформації, ну, зокрема, от «Лівий берег» я читав, а потім Укрлайф непоганий матеріал дали по Китаю, висвітлюють події, але чомусь в нашому суспільстві ніякої реакції і резонансу. Ну, і з зрозумілих, звичайно, причин. Так ось, висвітлення відбувається, ну, як на мене, трохи редуковано. Просто зазначено, що китайськими протестувальниками сформовано 6 пар Шість опозиційних пар, таких слоганів: хочу, не хочу, хочу, не хочу. Я, на жаль, не міг зібрати всі цих шість пар хочу, не хочу, а тільки можу дві навести як приклад. Ми не хочемо ПЛР-тестів, ми хочемо їсти, і ми не хочемо локдаунів, а ми хочемо свободи. Як на мене, ну, дуже революційно це все звучить, навіть оці дві опозиційних смислові пари. Ситуація в Китаї, ну, є дуже зараз жахливою. Людей зачиняють в мікрорайонах, в кварталах, у себе вдома, без заробітної плати і без їжі. Люди голодають реально. Витрачають свої заощадження. Китайська економіка, ну, скажімо так, знаходиться у низхідному тренді. І все це, ну, викликає подив з огляду на те, що дуже багато у нас і політиків, і епідеміологів ставили Китай як приклад. Я сьогодні взагалі не буду говорити про медичні аспекти і про епідемічні аспекти. Я лише скажу про доктрину, яка сформульована в Китаї. Називається ця доктрина «нульова толерантність до ковіду». І Сі Цзіньпін, і КПК готувалися до 20-го з'їзду, на якому на третій термін був переобраний Сі Цзіньпін, власне кажучи, з оцією доктриною нульової толерантності до ковіду, вони її продавали соціуму китайському як елемент турботи про китайців. І ця турбота, її мета цієї турботи – зберегти їхнє життя. І чомусь їхнє життя зберігаються в оцих жорстких локдаунах без їжі і з підпаленими будинками. Причому, чому я навів в приклад доктрину, по-перше, назвав її доктриною нульової толерантності до ковіду, тому що я хочу, ну, підкреслити один важливий момент. Це все продукти інтелектуальної діяльності китайських еліт. Я їх називаю ментальними химерами. Це те саме, що спасіння душі, царство небесне, побудова справедливого суспільства комуністичного. Ну, що там ще у нас? Ну, фашизм, ідея фашизму – це теж ментальна химера. Красиві блондини з синьоокими очима, здорова німецька раса. Немає шизофреників, людей стигматизованих з якимось вродженими вадами. Ну, теж така естетика ментальної химери.
Ми думали, що ми вже якби перегорнули сторінку модерну, я помучую трошки ще модерном і постмодерном, і у нас більше немає вертикальних ідей і ментальних химер, але насправді вони є навіть в постмодерні, і точно такі химери комфорту, химера держави сервісу і такого добробуту і безпеки, вона також панувала в західній цивілізації. І Сі Цзіньпін, і КПК до 20-го з'їзду вони завжди протиставляли свою турботу і доктрину нульової толерантності до ковіду, а безсистемній і безідеологічній роботі американців. Тоді був Трамп, і тоді в Китаї вони показували лише 5 тисяч померлих, як там в Нью-Йорку десятки тисяч були, потім сотні тисяч по Сполучених Штатах. Взагалі ковід забрав мільйони людей по світу, а китайці от показували, Комуністична партія Китаю, Сі Цзіньпін показувала, от як вони турбуються про громадян. Я навмисне говорю про нульову толерантність до ковіду зовсім не в медичному і протиепідемічному контексті, а говорю в філософському. Тому що це важливо розуміти. Нульова толерантність до ковіду – це все одно, що світле майбутнє, все одно, що справедливість тотальна, там, відсутність багатих і бідних, спасіння душі, Царство Небесне – це одне і те саме. І завжди ментальна химера, вона створюється елітами для двох речей. Для того, щоб вести за собою, і для того, щоб контролювати соціум. Так завжди робиться. А для того, щоб це все працювало, ще дві речі існують. Віра в ментальну химеру і матеріальне підкріплення. Матеріальне підкріплення може бути різним. Наприклад, це забезпечення гуманітаркою адвентистів, баптистів, християн-баптистів, ще якісь там християнські секти. Але не лише. В тому числі ми можемо взяти РПЦ, це система бізнесу працевлаштування, яка побудована на там контрабанді сигаретами і алкоголем. Всі люди, які там при РПЦ, вони, хто порозумніші, вони прилаштовані. Всі, я їх знаю, вони працюють, в них великі гроші, у них є робочі місця, вони інтегровані в соціум, вони кидають якусь кістку навіть з м'ясом дурним і бідним там в РПЦ. Така сама ситуація адвентисти сьомого дня, ціла мережа, чи там секта мормонів. Віра в ментальну химеру, яка підкріплена завжди матеріальним ресурсом. І от ментальна химера нульової толерантності до ковіду, вона була призначена для контролю соціуму, для збереження себе при владі, а підкріплена була вона китайським економічним дивом. Але рано чи пізно завжди ментальна химера втрачає оцю економічну основу. І це важливо завжди розуміти. Відбувається якийсь дисбаланс. Ми завжди, якось ущербно дивимося на всю цю ситуацію. Да, я ж вернуся і проведу паралелі з західною цивілізацією. Хочу запитати, а чим взагалі відрізнялося життя до 24 лютого 2022 року у Франції, в Німеччині, навіть в Британії, в Сполучених Штатах від Китаю? Та особливо нічим. Там теж прийняли фактично доктрину нульової толерантності до коронавірусу. Ну, принаймні, так це не називалося, але це все дуже було близько до того. Все було те саме, колективна відповідальність, один за всіх, всі за одного. Головне – це безпека. Всі мають щепитися, тому що вважалося, що щеплення володіє сама оця імунобіологічний препарат, вважалося, що він володіє властивостями етилового спірту, формаліну, йоду, лізолу там, чи формальдегіду, який якимось чином вбиває не тільки всередині людини там, коронавірус, а в тому числі коронавірус у якихось там гризунів, кажанів і ще щось. І ніхто над цим не задумувався, до речі. Я навіть не апелюю до цього моменту, тому що люди схильні боятися, вони легко залякуються. І оскільки вони не можуть знайти, визначити сенсу свого життя, вони легко западають на ментальні химери, які їм пропонують еліти. І вони вірять в це все, вірять в чудодійність імунобіологічних препаратів, вірять у колективні заходи безпеки. Хоча вони не мають ніякого, ну, з першого погляду, якщо людина тверезо думаюча, або хоча б рухається за, я не кажу за сумлінням, у неї є інстинкти самозбереження і відчуття. Це елементарне просте відчуття. Вона бачить, що це все не спрацює. Вона не відчуває, що це все не спрацює. І це небезпечно. І, до речі, дуже багато темних людей, якщо ми пригадаємо антиковідні протести навіть там у Києві, я не міг приймати в них участь, тому що я не міг стати поруч з якимось, ну, насправді, дуже забитими темними людьми, але вони на інтуїтивному рівні відчували, що це все не працює. Але оскільки людина Сьогодні, от в 21 столітті, вона не може надати сенсу своєму життю, вона легко западає на такі роду пропозиції, які або от Китай сформував доктрину нульової толерантності до корупції. А Штайнмаєр навіть у своїй промові проти Росії нещодавній, разом там з Борелем, вони все одно апелюють до колективної безпеки, що ми повинні там прийняти це все, ці виклики антиковідні, сюди ж домішується там зелена енергетика і всякі там справи. Отже, до 24 лютого світ жив за правилами безпекової доктрини. Російсько-українська війна, вона зламала цю доктрину і ці правила. Актуальними вони хіба залишаються поки що в Китаї. Чим це закінчиться, я не знаю. І от в кінці відеоблогу я хочу пояснити один, ну, такий важливий аспект, що собою в глобальному контексті представляє російсько-українська війна, яку функцію вона виконує. Тому що ми звикли дивитися виключно так, от дуже вузько, я би сказав, навіть по-хуторянськи. Ну, там ми формуємо свою ідентичність, а нарешті світ дізнався, хто такий Путін і що таке собою являє Росія. Ну, це все дуже добре. Але насправді російсько-українська війна виконує значно більшу функцію в глобальному контексті. І це треба розуміти. Люди так влаштовані, що вони легко западають на різні конспірологічні теорії, з цікавістю ставляться до інформації, яка виходить з різних там масонських лож, римських клубів, там з Ватикану, Палати лордів. Ну, в принципі, це зрозуміло. У нас є багато детерміністів, які вважають, що все там визначено кимось великими людьми, які збираються чи то в Римі, чи то в Лондоні, чи там в Нью-Йорку. Вони можуть збиратися, звичайно. І є, звичайно, ці ложі, вони пробують щось там визначати і спрямовувати нас куди, але ми маємо розуміти, що є глобальна сила велика, трансцендентна сила, яка ними всіма керує. І всі детерміністи повинні це дуже чітко розуміти і усвідомлювати. І от, власне кажучи, російсько-українська війна, вона виконує надзвичайно велику функцію. Вона ламає доктрину безпекову. Вона ламає доктрину цінності фізичного виживання. І це надзвичайно важливо. І Китай – це приклад. І навіть уйгури з Уйгурського автономного округу кажуть, що нам не потрібні локдауни, нам потрібна свобода, нам треба ПЛР-тести, ми хочемо їсти. І свобода, і їсти знаходяться в цій колонці, що ми хочемо. Як би це банально не звучало, там, де немає свободи, немає хліба. І оцю річ, ну, потрібно побачити в цих протестах, зв'язати це все разом і розуміти взагалі, що відбувалося у світі, як ми жили. На закінчення я скажу, що ця війна не була запланована. Ніхто не планував воювати в західній цивілізації, ніхто не збирався демонтовувати Росію, розбирати її по запчастинах для того, щоб вона просто була нафтогазовою там колонкою чи ще там чимось. Це все абсолютно дурниця. Світ збирався жити за доктриною. Ну, в Китаї вона сформульована як нульова толерантність до ковіду, а фактично за безпековою доктриною, де головною цінністю було просто фізичне виживання. А насправді все це було створено елітами, світовими елітами з однією метою управління масами, одебілення мас, перетворення людину в слухняне бидло і збереження себе при владі. Але Бог втрутився в ці процеси. І російсько-українська війна, на мою думку, ну, виконує таку важливу місію. Отак би я хотів би в такому ракурсі, в контексті показати китайські антиковідні протести, які відбуваються цими днями на північному заході Китаю. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.